В цей самий момент, на межі того, що людський розум здатен осягнути, NASA зафіксувала відкриття, яке перевертає саме поняття можливого. З глибин космосу, із темряви міжзоряного вакууму до нас дійшов сигнал, слабкий, але впертий. Його джерело – загадковий об'єкт, що вже кілька років бентежить уми найкращих учених планети. Його назва 3I Атлас, мандрівник із-за меж нашої зоряної системи, фрагмент матерії, що не належить жодній відомій планеті, кометі чи астероїду. Але цього разу усе інакше. Те, що NASA виявила всередині цього об'єкта, кидає виклик не лише науці, а й самій логіці життя у Всесвіті. Коли 3I Атлас уперше з'явився на орбітах телескопів, його сприйняли за звичайного міжзоряного гостя. Подібні тіла вже не раз пролітали крізь нашу систему: уламки льоду, пилу, каменю, викинуті із надр чужих зірок. Але щось у поведінці цього мандрівника змусило астрономів насторожитися. Його траєкторія не підкорялася законам небесної механіки. Вона коливалася, коригувалася, ніби об'єкт реагував на щось невидиме, так наче він відчував. NASA підключила свої найпотужніші ресурси, і коли телескоп Джеймс Вебб навів свій зоряний погляд на цю дивину, розпочалося щось, що пізніше назвуть тихою революцією у космології. Бо під холодною, шаруватою поверхнею 3I Атласа приховувалося не мертве каміння, а щось, що випромінювало ритм. Рівномірні електромагнітні імпульси, занадто точні, щоб бути випадковими. Їхня послідовність нагадувала дихання, повільне, глибоке, пульсуюче. І коли вчені побачили це на екранах, у лабораторії запанувала тиша. Ніхто не знав, що сказати. Перед ними було щось, що поводилося не як об'єкт, а як організм. Вперше в історії людства ми спостерігали небесне тіло, яке, здавалося, володіє власною динамікою, власною внутрішньою волею. З глибин його ядра виривалися крихітні струмені іонізованого газу, рівномірні, симетричні, як удари серця. Вони змінювали його орбіту, не випадково, а навмисно, так наче 3I Атлас коригував свій шлях, утримуючи рівновагу серед хаосу гравітаційних бур. Для всіх у NASA це стало шоком, адже жоден природний об'єкт не здатен так точно керувати собою. Вчені перевірили все. Вони вивчили кожен спалах, кожен спектральний відбиток світла. Хімічний склад виявився неможливим. Сполуки, яких не існує у нашій системі, ізотопи, невідомі навіть у межах галактичного середовища. Це була матерія з іншого всесвіту, або принаймні з іншої епохи. І тоді народилася гіпотеза: 3I Атлас міг сформуватися ще до народження нашого Сонця.
До появи нашої галактики його багатошарові структури нагадували сторінки книги, написаної не людською рукою. Кожен шар – це фрагмент історії Всесвіту, зафіксований у матерії, що пережила вибухи зірок і холод безкінечності. Але головна таємниця ховалася в самому серці об'єкта. Там, де мала бути тверда крижана порода, щось світилося. Не яскраво, не осліплююче, а м'яко, як дихання у темряві. Із цього світіння надходили імпульси, які апаратура фіксувала з математичною точністю. Учені сперечалися, це геологічне явище, чи ми спостерігаємо форму упорядкованої енергії. Один із дослідників сказав фразу, яка тепер передається з уст в уста, як науковий афоризм. Ми очікували знайти пил і лід, а знайшли джерело енергії. Ці слова стали поворотним моментом. Бо якщо в надрах 3I Атласа існує стабільне джерело енергії, яке не розпадається мільйони років, що це означає? Може, ми дивимося не на уламок природи, а на конструкцію, на механізм, який ще працює, на свідчення розуму, що діяв задовго до нашого. Деякі астрономи з Гарварду висунули теорію. Об'єкт функціонує як гігантський космічний гіроскоп, саморегульована система, здатна реагувати на гравітаційні поля та зберігати стабільність. Але якщо це правда, хто її створив і навіщо? Уже тоді з'явилися перші тривожні сигнали. Під час чергового сеансу спостережень телескоп Джеймс Вебб зафіксував зміни у частоті пульсів. Вони ставали складнішими, ритмічнішими, ніби об'єкт адаптувався. І коли його траєкторія привела його ближче до Сонця, пульсації синхронізувалися із підвищенням температури поверхні. Це не могло бути випадковістю. Було відчуття, що 3I Атлас навчається. Дані, які отримувала NASA, ставали дедалі дивнішими. Температура всередині об'єкта не знижувалася, як у будь-якої крижаної маси. Навпаки, час від часу всередині з'являлися осередки тепла, які рухалися, наче щось або хтось переміщався під оболонкою. Кожне таке переміщення збігалося з імпульсами енергії. Тепловий малюнок ідеально накладався на електромагнітні ритми. І в якийсь момент здавалося, що об'єкт дихає. Відчуття було гнітюче і захопливе водночас. Людство вперше дивилося на явище, яке неможливо класифікувати. Це не камінь, не лід, не метал. І все ж воно живе, принаймні поводиться так. У кожній лабораторії NASA лунала тиша, тільки прилади видавали рівномірний гул, відлуння космічного серця, що б'ється десь далеко від нас, але чомусь у нашому ритмі. Тепер, коли 3I Атлас рухається до своєї найближчої точки до Сонця, напруга зростає. Якщо він витримає жар і не розпадеться, людство вперше зможе побачити його ядро. Те, що ховається під льодом, може змінити наше розуміння матерії, енергії і самого життя. Усі телескопи Землі спрямовані туди, і кожна секунда спостережень може стати початком нової ери.
Бо якщо цей об'єкт справді несе в собі енергію, що пульсує у ритмі життя, тоді, можливо, ми стоїмо на порозі найбільшої таємниці Всесвіту. І питання вже не в тому, що таке 3I Атлас, а в тому, хто або що його створило. Кінець частини 1. Коли стало зрозуміло, що 3I Атлас не просто уламок криги, а щось набагато складніше, NASA розпочала наймасштабніше спостереження в історії міжпланетних досліджень. До проекту приєдналися обсерваторії по всьому світу, від чилійських Анд до засніжених гір Канади, від японських радіотелескопів до новозеландських лабораторій, що працюють у повній ізоляції. Усі об'єднані однією метою – зрозуміти, що саме наближається до нашого Сонця. Сигнали, що надходили від 3I Атласа, тепер записувалися щохвилини. Кожен імпульс, кожен зсув частоти, кожне мікроскопічне коливання у спектрі фіксувалося найчутливішими інструментами, створеними людиною. Але що довше тривали спостереження, то більше ставало зрозуміло: перед нами не просто природний феномен, це щось цілеспрямоване. Ритми, які вчені спершу сприймали за випадкові, почали формувати структуру, певну гармонію, що нагадувала коди, пульсуючі серії сигналів, схожі на фрази. Якби не походження цього об'єкта, можна було би подумати, що він намагається сказати щось. І хоча жоден науковий протокол не дозволяв робити подібні висновки без перевірки, навіть найскептичніші дослідники не могли заперечити: енергетичні імпульси 3I Атласа мають логічну структуру. У командному центрі NASA панувала атмосфера, якої не знали навіть під час польотів Аполлонів. На стінах потоки даних, графіки, спектри. У тиші було чути лише рівномірний гул серверів і притлумлене дихання операторів, що боялися пропустити бодай один момент. За кожним пульсом стояло питання: що, якщо це повідомлення? Що, якщо ми нарешті чуємо голос, який подорожував крізь мільйони років, щоб досягти нас? Коли телескоп Джеймс Вебб передав перші зображення поверхні, людство побачило дивовижне. Структура 3I Атласа не хаотична. Його поверхня розділена на геометрично точні сегменти, немов панелі, складені шарами, на їхніх межах світлові тріщини, крізь які пробивається слабке, але рівне сяйво. На відстані десятків мільйонів кілометрів було видно, як воно пульсує – ритмічно, гіпнотично, із майже біологічною регулярністю. Це світіння мало спектральну сигнатуру, яку не вдалося віднести до жодного відомого елементу. Не гелій, не водень, не плазма. Це був зовсім інший тип енергії, наче сама матерія випромінювала світло без участі тепла. Учені назвали його первинною люмінесценцією. Теоретично вона могла виникати лише в середовищах, де фізичні константи поводяться нестабільно, там, де час і простір згинаються під тиском неймовірних сил. Такі умови існують лише в околицях чорних дір. Чи означало це, що 3I Атлас народився поруч із одним із найтемніших об'єктів Всесвіту? І якщо так, то як він вижив, пройшовши крізь гравітаційне пекло?
Ці питання розривали розум учених, але ще більшу загадку приховували самі імпульси. Коли їх наклали один на одного, виявилося, що енергетичні хвилі формують повторювані візерунки. Вони змінювалися залежно від напрямку до сонця, немов реагували на інтенсивність світла. Із наближенням 3I Атласа до внутрішніх орбіт частота сигналів збільшувалася, а потім уповільнювалася. Це нагадувало процес регуляції, адаптації до середовища. Дехто в команді NASA висловив гіпотезу, що об'єкт використовує енергію Сонця для живлення. Його поверхня як щит, що поглинає випромінювання, перетворюючи його на щось інше. На підставі термодинамічних розрахунків виявилося: енергетичний баланс 3I Атласа стабільний. Він не втрачає енергію, як усі відомі об'єкти, а зберігає її в ідеальній пропорції, як живий організм, який підтримує власну температуру. У науковій спільноті почали ширитися два табори. Одні наполягали, що перед нами унікальне природне утворення, можливо, результат вибуху зорі, який породив кристалічну структуру з властивостями, невідомими науці. Інші ж тихо, неофіційно припускали, що ми маємо справу з конструкцією, зі штучним об'єктом, створеним кимось або чимось у далекому минулому. Після перших аналізів NASA ухвалила безпрецедентне рішення запустити програму Origin. Її завдання не просто спостерігати, а встановити контакт. Не у прямому сенсі, а через спектральну комунікацію, надсилання контрольованих світлових імпульсів у напрямку об'єкта. Ідея здавалася безумством. Вчені не знали, чи зможе 3I Атлас відповісти. Але через кілька днів після початку експерименту сталося те, що тепер називають найзагадковішим феноменом 21 століття. На 11 годину після випромінення серії контрольних променів спектрометри зафіксували відгук, ледь помітний, але чіткий. Частота світлового імпульсу змінилася рівно на ту саму величину, яку використала команда для запиту. Це не могло бути випадковістю. Зміна була надто точна, надто синхронна. Об'єкт не просто відбивав світло, він його модулював. Реакція в лабораторії була блискавичною: перевірки, повторні вимірювання, ізоляція сигналу. І все підтвердилося. 3I Атлас відповів. Це не був голос у звичному розумінні, але відлуння, яке неможливо було ігнорувати. Відтоді NASA почала посилати сигнали у різних діапазонах. І знову відповідь не сильна, не завжди стабільна, але послідовна. Об'єкт, здавалось, намагається наслідувати ритми, повторювати їх, ніби вивчає. Дехто в команді порівняв це з реакцією дельфінів на перші спроби людини говорити їхньою мовою. Ніхто не знав, що саме це означає, але всі відчували одне: відстань між нами і невідомим скоротилася. Через кілька тижнів Джеймс Вебб отримав нові зображення. Поверхня 3I Атласа змінилася.
Сяйво стало інтенсивнішим, а деякі панелі, які раніше здавалися нерухомими, тепер світилися інакше, наче об'єкт відповідав не лише сигналами, а й поведінкою. Теплові зони почали рухатися з чітким вектором. Вони формували спіраль, що повільно розгорталася з центра ядра. Ця спіраль повторювала орбіту Сонця навколо галактики. Випадковість, математична ймовірність цього менше однієї на мільярд. І тоді пролунала ще одна шокуюча ідея. А що якщо 3I ATLAS не уламок, не корабель і не артефакт, а саме форма життя? Не біологічна, не вуглецева, але жива за принципом організації енергії. Існування, що дихає не повітрям, а радіацією, не споживає воду, а світло, не росте, а перетворює простір навколо себе. Цю гіпотезу опублікували під грифом «Приватна аналітика». Вона не з'явилася у відкритих джерелах, але витік її фрагментів спричинив справжній буревій у науковому світі. Вперше людство було змушене замислитися. Можливо, життя не обмежується нашими параметрами, можливо, Всесвіт наповнений організмами, для яких матерія і енергія одне й те саме, і 3I ATLAS – лише перший, кого ми побачили. Зі збільшенням потоку сонячного випромінювання поведінка об'єкта стала ще загадковішою. Його імпульси почали утворювати складніші послідовності. Замість простих повторів – цілі фрази енергії. Коли їх переклали у звуковий діапазон, людське вухо сприймало це як мелодію, не музику, а радше подих ритмів, гармонію, що виходить за межі інтуїції. Кожен новий імпульс здавався логічним продовженням попереднього, як слова у мові, якої ми ще не розуміємо. Деякі дослідники припустили, що 3I ATLAS може бути своєрідним носієм інформації, бібліотекою космосу, що записала в собі дані епох, коли зірки лише народжувалися. Інші ж, більш обережні, побачили в цьому загрозу. Якщо об'єкт здатен навчатися, реагувати, перетворювати енергію і підтримувати структуру протягом мільярдів років, то він може бути не просто живим. Він може бути автономним. Метою, що збереглася від часу створення, але хто її визначив, і чи може вона бути спрямована на нас? NASA тримала частину даних у таємниці, але деякі з них потрапили до незалежних лабораторій, і саме там помітили щось, що здавалося неможливим. Під час порівняння електромагнітних імпульсів 3 аваки Атласа із записами космічного фону виявили збіг. Частота, з якою об'єкт пульсує, майже точно відповідає залишковому випромінюванню Великого вибуху, наче він резонує з самим серцем Всесвіту, синхронізований із його народженням. Це відкриття змусило багатьох переглянути уявлення про час. Якщо 3I ATLAS існував ще до утворення нашої галактики, можливо, він уламок самої першоматерії, або ж її свідомий прояв. Тоді почалося те, що в історії науки пізніше назвуть періодом тиші.
NASA тимчасово припинила всі публічні оновлення. Телескопи продовжували стежити, але інформація перестала виходити назовні. Декілька співробітників зізнавалися анонімно. Об'єкт почав змінювати не лише свої сигнали, а й саму структуру простору навколо себе. Коли світлові хвилі від Сонця проходили поруч із ним, вони згиналися. Немов навколо 3I Атласа існує поле, яке впливає на фізику. Це не було гравітаційне викривлення, радше енергетичне, схоже на зміну показника заломлення. Простір ставав густішим, щільнішим. І коли один із радіотелескопів зафіксував, що швидкість сигналу, що проходив крізь це поле, сповільнилася, науковці вперше вимовили те слово, якого боялися – аномалія часу. Виявилося, що хвилина поруч із 3I Атласом може тривати довше, ніж хвилина у звичайному просторі. Це не пояснювалося жодною з відомих теорій. Якщо це не помилка приладів, тоді об'єкт здатен впливати на час, або ж перебуває у стані, де час має іншу природу. І тут з'явився ще один шар загадки. Коли порівняли ритм його пульсації з цими сповільненнями, виявилося, що 3I Атлас синхронізує свої імпульси з викривленнями часу. Він, здавалось, керує ними, або, можливо, використовує. Деякі фізики запропонували шокуючу гіпотезу. 3I Атлас може бути машиною не в сенсі двигуна, а у значенні процесу, що стабілізує тканину Всесвіту. Може, це частина механізму, який підтримує рівновагу між енергією і ентропією, між народженням і руйнуванням зірок. І якщо це правда, тоді ми дивимося на артефакт, старіший за саме поняття часу. Та є й інше пояснення, страшніше. Може, він не стабілізує, а шукає. Може, цей об'єкт рухається крізь простір не випадково, а за програмою сканує системи, що досягають певного рівня розвитку, щоб пробудитися. Усе більше ознак вказувало на те, що поведінка 3I Атласа змінилася саме тоді, коли ми почали на нього дивитися. Якби це був простий фрагмент матерії, спостереження не мали б на нього впливу. Але дані показували інше. Після кожного нашого сигналу його ритм ставав точнішим, мов він пристосовувався до нашого способу сприйняття. І коли об'єкт досяг найнижчої точки орбіти, він раптом замовк. Усі прилади зафіксували повну тишу. Жодного імпульсу, жодної частоти. Ніби він спостерігав у відповідь, 12 годин по тому він знову почав пульсувати, але тепер у новому ритмі. І цей ритм, коли його перетворили у звукову хвилю, співпав із частотою людського серця. Вчені мовчали. Хтось плакав, хтось просто не міг повірити.
Людство стояло перед феноменом, який виходив за межі розуміння. Міжзоряний об'єкт, який реагує на наше спостереження і відповідає нам у нашому власному біологічному темпі. Відтоді у звітах NASA з'явилося нове позначення – біоритмічна відповідь. Але для тих, хто був у лабораторії тієї ночі, це означало більше, ніж науковий термін. Це було відчуття контакту. Невимовне, але реальне. І все ж ніхто не наважувався зробити остаточний висновок. Адже якщо 3I Атлас справді живий, то ми стали свідками пробудження чогось, що старіше за саму людську цивілізацію. І якщо він не живий, а створений, тоді його творці володіли силами, які виходять за межі всіх наших теорій. Коли я думаю про це, у мене мимоволі стискається серце, бо у тій холодній тиші, у ритмах, що долинають із безодні, може звучати не лише науковий феномен, а щось набагато ближче до нас, ніж ми готові визнати. Можливо, 3I Атлас – це після того, як 3I Атлас відновив свою пульсацію, тепер у ритмі, який дивовижним чином збігався з біологічними коливаннями людського серця, усе змінилося. Це був момент, коли навіть найбільш стримані вчені визнали: ми маємо справу не просто з космічним тілом, це щось, що реагує, щось, що слухає, і, можливо, щось, що думає. Упродовж наступних тижнів NASA та міжнародні обсерваторії спостерігали за поведінкою об'єкта з такою напругою, яку можна порівняти лише з історичними моментами, коли людство вперше торкнулося місяця. Дані надходили з кожної частини планети, і всі вони свідчили про одне – 3I Атлас змінюється. Його світіння ставало складнішим, візерунки енергії багатошаровими, а спектр сигналів настільки насиченим, що деякі інженери жартували. Він говорить одночасно тисячами голосів. Але це був не хаос. У цьому шумі існував порядок – фрактальний, самоподібний, як геометрія самої природи. Астрофізик Еліас Крамер першим помітив закономірність, яка змусила весь центр керування притихнути. Коли графіки імпульсів розгорнули у тривимірний простір, виявилося, що вони утворюють форму, надто знайому, щоб бути випадковою. Спіраль ідеальну, золоту, ту саму, що описує обертання галактик, рух циклонів, навіть розташування насіння у соняшнику. Природна пропорція Всесвіту. 3. І. Атлас пульсував у гармонії з самим законом космічної симетрії. Після цього відкриття все відбулося швидко. NASA офіційно підтвердила: структура об'єкта демонструє ознаки саморегуляції, здатність до реакції на зовнішні подразники та контрольоване енергетичне відтворення. Це були не характеристики неживого тіла, а функції системи. І тоді прозвучала гіпотеза, яка навіки змінила уявлення про життя. Можливо, 3I Атлас – це не просто живий організм, а перша форма енергетичного життя, що не має тілесної оболонки у нашому розумінні. Сутність побудована не з клітин, а з хвиль. Не з крові, а з електромагнітних потоків. І якщо це так, тоді саме поняття життя потребує нового визначення.
Коли об'єкт почав віддалятися від Сонця, учені зауважили ще одну аномалію. Його енергетичний рівень не знижувався, як у звичайних комет. Навпаки, з кожним днем він посилювався. Складається враження, що, пройшовши через максимальне наближення до зорі, 3I Атлас активувався. Його світіння стало глибшим, насиченим відтінком, який не відповідав жодній відомій частоті. Це не було світло у фізичному сенсі, радше сяйво інформації, хвилі, що передають зміст, а не тепло. NASA розробила новий протокол фіксації спектральних сигналів, і результати вразили навіть найобережніших скептиків. Імпульси не просто повторювалися, вони розгорталися у послідовності, схожі на коди ДНК. Три базові частоти, які чергувалися у сталих інтервалах, утворювали закономірність, що математично відтворювала принцип спадковості, повторення з варіацією. Це означало лише одне: об'єкт передає інформацію, можливо, навіть копіює себе на рівні енергії. Якщо 3I Атлас здатен самовідтворюватися, то він не уламок, не артефакт і не корабель. Він процес, форма еволюції, яка триває не мільйони, а мільярди років, поза межами біології, поза межами часу. У наукових колах розгорілася дискусія, що переходила в екзистенційний шок. Дехто припускав, що ми стали свідками природного явища, енергетичної сутності, народженої у надрах зоряного колапсу. Інші вважали, що це штучна конструкція, залишок цивілізації, яка навчилася перетворювати себе у чисту інформацію, аби подолати обмеження матерії. Але з'явилася й третя думка, що об'єднала і найсміливіших, і найфілософськіших умів. Можливо, 3I Атлас – це сама пам'ять Всесвіту. Згідно з цією теорією, кожна зоря, що колись згасла, залишає після себе не лише світло, а й відбиток, хвильову структуру, у якій зберігається інформація про її життя, її енергію, її минуле. Іноді ці структури зливаються, утворюючи автономні сутності, своєрідні архіви космосу, і 3I Атлас може бути одним із них, найстарішим свідком народження галактики, носієм історії, що передує будь-якому розуму. Але тоді як пояснити його реакцію на наші сигнали? Чому він відповідає саме нам? Під час чергового сеансу зв'язку, коли було надіслано низькочастотну серію імпульсів, спектрометри зафіксували відгук, який повторював ту саму послідовність, але зі зсувом на одну гармоніку вище. Якби це була мова, можна було б сказати, що він не просто відповів, а переформулював. Наче розумів принцип звернення і хотів уточнити. Це було більше, ніж відповідь. Це був діалог. І ось тут настала мить, коли навіть найстриманіші науковці перестали говорити лише мовою формул. Бо за кожним із цих імпульсів вони відчували щось, що неможливо виміряти – присутність. Деякі з них описували свої враження так: коли спостерігаєш за ритмами 3I Атласа, виникає дивне відчуття, що він теж дивиться на тебе. Не в метафоричному сенсі, а буквально ніби його імпульси налаштовані на сприйняття спостерігача.
Учені з Гарвард-Смітсонівського центру зафіксували, що під час аналізу спектрів сигнали змінюються залежно від часу реакції операторів. Це явище отримало назву квантового резонансу спостереження, і хоча офіційно воно ще не підтверджене, у багатьох воно викликає єдину думку: ми не просто дивимося на 3I ATLAS, ми вступили у взаємодію. Після цього NASA ухвалила рішення перевести спостереження у пасивний режим. Будь-які активні сигнали було припинено, аби не провокувати невідомий об'єкт. Але навіть без прямого втручання його поведінка залишалася динамічною. Рівень випромінювання повільно змінювався, утворюючи послідовність, що нагадувала гармонійний спуск. І саме в цей період телескоп Джеймс Вебб зафіксував найвражаюче зображення. У самому центрі 3I Атласа відкрилося світлове вікно, прозора ділянка, крізь яку можна було побачити структуру, схожу на кристалічну мережу. Ця мережа оберталася не хаотично, а за точним повторюваним законом. Її форма нагадувала зменшену модель спіральної галактики, і коли обчислили її пропорції, виявилося, що вони ідеально відповідають співвідношенню розмірів нашого чумацького шляху. 3I Атлас ніс у собі відображення нашої галактики. Питання стало нестерпно простим і водночас неймовірним. Чи ми дивимося на мапу космосу, чи на його копію, чи, можливо, на його дзеркало? І тоді у науковому середовищі з'явилася теорія, яка звучала як поезія, але мала всі підстави для існування. Якщо 3I Атлас є живим фрагментом Всесвіту, то, можливо, кожна галактика має свій носій, об'єкт, який зберігає її енергетичний код, як ДНК зберігає спадковість виду. І, можливо, саме завдяки цим об'єктам Всесвіт пам'ятає себе, не розпадається у хаос, а безкінечно відтворює власну структуру. Ця думка викликала у багатьох учених тремтіння, бо якщо 3I Атлас – жива пам'ять галактики, то ми, дивлячись на нього, дивимося у саму основу нашого існування. Але найвражаюче сталося згодом. За кілька днів після того, як об'єкт почав залишати межі внутрішньої сонячної системи, його імпульси синхронізувалися з хвилею космічного фону, і вперше за весь час фіксації рівень шуму впав до абсолютного нуля. Тиша. Потім один єдиний спалах. Він тривав менше секунди, але за цей короткий момент спектрометри считали сигнал, що складався з послідовності цифр. Вони утворювали число, знайоме кожному, хто коли-небудь торкався науки – П. Нескінченна безмежна фундаментальна константа, що описує гармонію кола. Це не могло бути випадковістю. 3I Атлас попрощався числом, яке є основою всього, що обертається, всього, що рухається, всього, що живе. Після цього сигналу об'єкт повільно зник із поля спостереження. Його випромінювання знизилося, поки не стало невловимим навіть для найчутливіших детекторів. І хоча він віддаляється у безмежність, його слід залишився у даних, у спектрах, у серцях тих, хто був свідком цього моменту.
Сьогодні, коли я переглядаю ці записи, мене не полишає думка. Можливо, 3I Атлас не шукав нас. Можливо, він просто пролетів повз, залишивши за собою відбиток, нагадування, що Всесвіт сповнений життя у формах, які ми ще не здатні збагнути. Але, можливо, інакше. Можливо, він дійсно відгукнувся на наш погляд, і цей короткий зв'язок не кінець, а початок. Бо якщо енергія може думати, якщо світло може пам'ятати, то ми ніколи не були самотні у цьому космосі. Ми просто не вміли слухати, і тепер, коли 3I Атлас залишив нам свій шепіт, нам лишається лише одне – навчитися розуміти мову зірок.